Везде Сашка тут як тут. Бачиш? Каюсь. Хто це? О, це куда шарик? Шнур. Два монитора, блядь. Шарик. Говорящий шарик, блядь. Тема. Блядь, треба того сенсуал сагу до. Варик. Надо.
Там шарик тут. <laughs> Асхат, не прикалуйся. Чесно просто, чи буде Ковель хоч чимсь похожий на Ковель? Даже так. Так. І понять, де це знаходиться. Блять. Прикалуюсь. Як карта. А, я думаю, блять. А я зараз що, телефона поставлю. Я сьогодні без цього, без графіки буду грати. Є така вже є, блядь. Понастраюсь на. О, Сергій Київич, здорово. Їду, бачиш, в своєму рідному місті, питаюсь побачити хоч хто-небудь, блядь, знайомий, поки ніхуя знайомий. Блядь. Повороти нажимаю, а повороти там значення. Турія, понятно. Це такий місті. Понятно. Турія пише, а не Туря, блядь.
Зараз об'їздим його, блядь. Если тут толком знакомого не найдется. А вдруг, не, ну, два моста нашел, таки в нас по одному їздити не можна, блядь, а тут можна. Судя по тому, блядь, що справа. Доброї ночі. Доброї ночі. Давай круга надамо, а вдруг щось знайоме побачив. Та чуйка просто, що сука, в дванадцять годин виключать світло. Так лучше їхати, може, так що побачив, блядь. Що ж, блядь, з роботи. Два дня не давали, блядь, не поспати, сука, не по... не пострімити, блядь, з цим йобаним світлом. Та, як ти, Сашка, Сашка кажеш, що, блядь, хуя ти тут не знайдеш. Тут придеться залізти, навірно. Може, хоч щось, блядь. Хоч що-небудь знайоме буде цього всього міста. Даже, сука, домов таких намальовано. Я хотів Рено. Я сам. Мерседеса у нас точно нема, блядь, Ковелі. Солдєш, здоров'я. Бажаю. Я б ще з удовольствием побавився би, блядь, в сагу, нахуй. Походу, последнее месяц осталось. Часом. Може, завтра. Короче, да, Ковель є, но Короче, Ковель є, а з Ковеля нема ніхуя. І річка в нас називається Турія, а не Туря, блядь. І оцей міст, по якому я зараз їду, по цьому мосту їздити Zero X. Знаю, Сашко, зараз я тобі включу. Оцей міст, по якому я їду, він, блядь, не його. По ньому не можна їздити. Це похоже таке, тут, блядь, машин нема. Пішохідний міст. О, X. Зараз включу, глянемо. Я, я ж так. І не видно буде. В документах. Короче, видно, а Free сорок два main один, два, три, чотири. Так називається. Free файл сам. Free сорок два main три, блядь. Путь победить. О, White Dog знову прилетів на трансляцію і давай лайкоси хуярити. Ну да. Це, получається, місто неправильно малювали. Але всі дома тут не канають, ніхуя. Цей міст, да, це йде дамба, блядь. Яка, блядь, ніхуя не дамба. Судя по тому, що мала бути дамба. Це здання в нас там є, но без окон, без дверей, там просто будка стоїть. Не пілікайте, їду, я вже їду. Це ж, по ідеї, туди, скуда я виїжджав, це, блядь, за водохранкою колись була тюрма, блядь. Коди для закриття дыры між Рашкою і Європою.
Зараз ми ще й в Рашку з'їздимо, подивимося, що там є. Ні, я не хочу сюди їхати, там, блядь, гравійка зараз почне, блядь, колбасити того руля, блядь, почне будити людей, блядь. Тут же ж, походу, із-за того, що... Та пошов ти нахер. А там ще можна ж... То тут вроді є, там. Жди. Я зараз покажу. Фу, блядь, то ж є води. Пітер, блядь. Луга, нахуй. Можу в Білгород даже з'їздити. Білгород то ж Україна. <laughs> Блядь, ну дванадцять. Я не сильно. Ну, це я так поняв, е, чисто покатати по, типа по Україні. Так думаю.